Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ця молода жінка, яка сьогодні присутня у мене у студії, колись починала свою взагалі діяльність як журналіста на нашому телеканалі, на Поділля Центр. І достатньо успішно вона пішла по цій стезі. І зараз вона живе у Києві, працює на першому Ukraine каналі, вона має свій проект і також займається благодійністю. Гадаю, що зараз ви її згадаєте, особливо прихильники телеканалу Поділля Центр, тому що це Олена Царенко. Добрий вечір.
Доброго вечора, дякую за запрошення. Мені надзвичайно приємно повернутися в ці теплі стіни під такий затишний абажур.
І мені. Угу. Олен, ну, не дивлячись на те, що ти живеш у Києві, та, все одно ти приїздиш в Хмельницький досить часто. В гості, по роботі. Як?
Хмельницький – це моє друге місто або перше, не знаю, тому що не можна сказати, де, де ти народилася, де твоє коріння. Тут моя мама.
Угу.
І я її дуже люблю. Тут моя молодша донечка з мамою е, також живе. Я е, в Хмельницькому буваю заради того, щоб зробити для неї гарне таке середовище, щоб відкрити, от просто буквально цими днями ми якраз домовляємось про унікальний проект, про відкриття інклюзивної групи для діток з особливими потребами. І це допоможе розвиватися діткам, які потребують особливої уваги, діткам, сонячним діткам, дітки, які занурені в собі, ну, їх називають дітки з аутизмом. І такі діти – це е, янголи, які прийшли в цей світ навчити нас милосердю. І є можливість навчити персонал, вихователів в Києві, в найкращих реабілітаційних центрах, перейняти цей досвід. І я хочу сказати, що Хмельниччина, взагалі місто Хмельницький, він динамічно розвивається. І ця група, вона оснащена новими меблями, розвиваючими іграшками, всім тим, щоб діткам було добре. І я кажу, для мене Хмельницький – це, це місце, куди я повертаюся з любов'ю, це місце, де я зустрічаю своїх друзів, колег. І коли щось вдається робити, якісь благодійні акції, комусь допомагати, то відчуваєш, що ось да, насправді ти тут живеш, ти тут потрібна, і ти не забула <laughs> свою рідну домівку.
Ти знаєш, Олена, тебе насправді неможливо якось відокремити. Ото журналістська робота, а ото благодійна робота. Вона дійсно настільки тісно переплелася. От ти зараз працюєш на перший Ukraine каналі, та? І е, достатньо в новинах ми бачимо твої сюжети. Е, та тематика, на якій ти спеціалізуєшся, це переважно культурно-мистецька тематика і тематика допомоги людям з обмеженими можливостями, особливо діткам з обмеженими можливостями. Та?
Я зараз пропоную нашим глядачам, от просто для згадки, а можливо комусь і для, для знайомства, подивитися такі невеличкі фрагменти сюжетів Олени, і далі ми вже продовжимо розмову.
У реабілітаційному центрі «Турбота» Хмельницької міської дитячої лікарні щороку проходять реабілітацію понад п'ять сотень дітей. У цьому басейні дітки із Д Ц П можуть отримати реабілітацію та розвантажитися. У реабілітаційному центрі Артема навчили ходити. Хлопчик не міг самостійно стояти, знесилений падав. Лікарі розповідають, в основу реабілітаційного процесу покладено модель «Тандем дитина, сім'я, фахівець», схвалена Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Як мистецтво рятує життя, розповість моя колега Олена Царенко.
На цьому благодійному модному показі з юними моделями поруч діти, які перенесли операцію на серці. На них шовкові хустки із зображенням серця. Колекцію розробила дизайнерка Марина Козаченко. Допомагати хворим дітям вирішила після відвідин реанімації, Центру кардіології та кардіохірургії. Після проведення соціальної акції благодійного фешн-показу в столичному центру кардіології та кардіохірургії було передано сучасне обладнання. Ось цей медичний інструментарій та електрокардіограф.
І таких сюжетів безліч. І не тільки сюжетів, але, але і тем програм, про які ми пізніше з тобою поговоримо. Чому ти так переймаєшся от долею, долею цих діток? Чому для тебе це так важливо? Чому ти віддаєш стільки часу душі і серця цьому?
Ви знаєте, ну, мабуть, не було б таких акцій, якби не було можливості моєї, в моєму житті. Прийшов до мене мій ангел Вірочка. І коли я молодшу донечку, да, я дуже е, шість місяців під крапельницями лежати, пережити, я дуже хотіла її, пережити це все, що е, пережила.
Це молодша донечка, так?
І коли зрозуміла, що в тебе народжується дитина особлива, тобто старша донечка в мене навчається в ліцеї англомовному, а коли, і, до речі, до того я якось бачила таких діток особливих, бачила те, що от відбувається, бачила цих мам, які кажуть, що вони замкнені в чотирьох стінах, які не бачать взагалі виходу. І коли от до тебе приходить така особлива дитина, ти розумієш, що щось в цьому житті ти повинна зробити для неї, а що, ти не знаєш що. І тоді починаєш шукати, вишукувати ці можливості і об'єднуватись з тими мамами, які це пройшли. І саме тому стала діяльність соціальним менеджером В Г О «Коаліція» захисту прав людей з особливими потребами.
А питання відмовитись від дитини стояло чи ні?
Ви знаєте, мене з перших днів примушували зробити аборт. Кажуть, відмовтеся. А ми якраз написали книгу до цього.
Е, Я кажу, ви знаєте, взагалі, ви медики, що ви таке кажете? Ми,
Ти говориш, ми написали хто?
ми з ВГО «Коаліція», я як журналіст спілкувалася з мамами, історії мам, і знаєте, от радянська система, чому ми зараз змінюємо? Тоді, коли народжував такі особливі діти, був єдиний шлях – це інтернат, психіатрична лікарня і те, що зараз Конвенція ООН визнала тюрмами.
Угу.
Тобто ти фактично свою дитину віддаєш свідомо в місця несвободи.
Угу.
І коли е, ти це розумієш і сприйняти його не можеш ніяк, тому що, я кажу, це бажана дитина, і вона народилася прекрасна, фізично розвинена, янгольськи схожа на янгола, кучерява і прекрасна, як для кожної мами, кожна дитина – це як сонце.
Да, вона дуже мила. Угу.
Я зрозуміла, що е, якщо я допоможу їй, а це ми можемо зробити тільки разом, створивши інклюзивні такі групи, тобто всі реабілітаційні центри, які є, ми всі майже відвідали. Ось цю турботу ми ходили і дійсно відчули ту турботу лікарів, в київські центри, в спеціалізовані групи.
Угу. Ну, вона у тебе яка? Вона просто замкнута в собі, та? Чи як?
Я хочу сказати, що от, це така особливість, коли дитина абсолютно, ну, не, не, не йде на спілкування.
Угу.
Тобто вона самодостатня, вона собі може сидіти малювати, сидіти щось там майструвати, я не знаю, дивитися мультики, дивитися кліпи, музику слухати. І не потрібно, і ось цієї в комунікації немає проблем, питання.
Угу. Тобто в... не в соціумі абсолютно, так?
Да. Да, і ось, ось ця ніби, от кажуть, що, наприклад, Google, компанія Білл Гейтс не наймає цих е, людей з аутистичним спектром, які повністю поглиблені в комп'ютер, їм не треба спілкування, вони живуть ось цим, наприклад.
Угу.
Да. От, і що я от зрозуміла, і чому потрібно це робити, ви знаєте, і чим більше я бачу людей, які потребують допомоги, тим більше я розумію, що мені взагалі, ну, супер класно, ну а що, коли ти бачиш матерів в онкоцентрі, да.
Угу. Коли ти бачиш інше горе, яке набагато більше, так?
От, воно, і як не допомогти іншим, і потім всі намагаються, ага, так це ж Олена, треба допомогти відкрити цю групу, вона ж нам допомогла.
Тебе так виходить, що допомагаючи іншим, ти допомагаєш собі, своїй власній родині, своїй власній дитині, так?
Так, своїй власній дитині, да. Я просто по-іншому не бачу. Коли ми прийшли в цей центр, а вони кажуть, а в нас обладнання вже десять років. А, і, а як же ж діткам потрібен цей сухий басейн, потрібні ось ці тренажери. Все безкоштовно. Що зараз в нашому світі, ну, може бути безкоштовним? Да? Кажу, то давайте зробимо що? Танцювальний марафон в Хмельницькому, потанцюємо, зберемо кошти.
Зберемо кошти, молодчинка. Угу.
Ви знаєте, що саме було найтаким теплішим? Люди навіть копійки кидали. А що це означає? Що вони, як ця вдова, вони не від своїх розкошів дають, а от ці там в скриничку запечатану кидали навіть якісь мілкі дрібні кошти. А це означає, що людей настільки пройняло, настільки вони цим... Бо перші відкривали наш танцювальний марафон, люди на візках, люди з, з, з синдромом Дауна, як кажуть на них сонячні люди. Да? І ми настільки всі різні, але й ми рівні. І я коли, ну не знаю, воюю, мабуть, да, коли от приходимо в інтернати, коли приходимо в, коли зараз починаються дитина і так вона замкнена в собі, а їй хочуть дати якісь психотропні препарати, які і так її повністю пригнічують.
Пригнічують, та? Ти маєш на увазі?
Да.
Угу.
І от це мене так обурює, тому що, ну, за кордоном немає такого, знаєте, ставлення, що треба всіх замкнути, зачинити, відгородити. Є нормальні люди, а є такі, які не мають бути з, поруч із...
Другосортні взагалі.
Так, і закрити їх, і не бачити, і не чути, що там з ними відбувається.
Угу. Ну, нещодавно ти отримала таку дуже потужну нагороду. Це «Голос благодійності» та дві тисячі сімнадцятого року.
Так.
Ти отримала її як журналіст, та, і ти дуже пишаєшся нею.
Насправді я навіть не очікувала, це подавали ті благодійні організації, фонди, і ми до останнього не знали, хто буде, тому що кожен рік вони обрали п'ятнадцять журналістів, це були із Донбасу, із Києва, із Луцька. А, і ті просто потім телефонують, кажуть, ви отримуєте голос благодійності. Я кажу, да, дуже, кажу, рада. І це було чотириста осіб, десять країн світу. І Сузанна, волонтер, представник місії ООН,
Угу.
Зузанна Заланова вручала ці нагороди при такій гарній спільноті. І коли я зверталася до всіх, я казала, ви знаєте, це насправді я так бачу себе, бачу свою місію.
Тобто це є стилем твого життя, це просто по-інакшому ти себе і не мислиш.
Ні, не мислю.
От.
Є люди, які...
Але коли це дійсно бачать інші, відмічаються нагородами, це завжди приємно.
<laughs> Да. Це приємно.
Я просто зараз хочу звернутися до наших глядачів ще раз для тих, хто доєднався, можливо, нещодавно. Хочу сказати, що сьогодні у мене в гостях під абажуром журналіст Олена Царенко, яка зараз працює на телеканалі «Перший Юкрейн». От, колись працювала у нас на телеканалі «Поділля Центр». І е, мені здається, що ти в Києві десь з дві тисячі сьомого року, так?
Так, так, так.
От, але вже у дві тисячі п'ятнадцятому, я так скажу, що для такого великого міста це не дуже велика відстань, ти вже маєш свій власний проєкт «Єдина країна» з Оленою Царенко.
Так, так, так.
Та? І що вражає ще більше, що цю програму і цей канал бачить сто тридцять дев'ять країн світу.
Світу, так.
Вони бачать Олену Царенко, вони бачать нашу Україну в твоїй особі. Та, вони слухають тебе, не просто бачать. І дійсно це ті люди, які болівають за Україну, діаспора, які переймаються долею України. І зараз, перш ніж ми до цього проєкту підійдемо, я хочу показати невеличкий фрагмент для тих людей, які, можливо, не бачили, от, що це за проєкт, і ми далі з Оленкою поговоримо.
Вітаю вас! В ефірі програма «Єдина країна на перший Україн». У студії журналіст Олена Царенко. Гості у студії Ольга Богомолець, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, та Лариса Орехова, директор Інституту дерматокосметології доктора Богомолець. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І нагадаю нашим глядачам, це міжнародна аудиторія сто тридцять дев'ять країн світу, Україна, а також діаспори, які люблять і слухають Україну. Приветствую на канале ЮА Крым. В эфире программа «Единая страна». Я ее ведущая Елена Царенко. Гость нашей студии, заведующий хирургическим отделением Киевского городского онкологического центра, хирург-маммолог Аникусько Николай Федорович. Приветствую вас.
Е, чия була задумка, от, власне, такої програми, та в якому форматі, ну, ми вже бачили, вона йде, і які теми піднімаються?
Ви знаєте, перший Ukraine – супутниковий канал, який також тепер вже частина суспільного мовника, яким ми є спільно разом з вами.
Так, так, так.
Це якраз саме канал замислювався як репрезентувати Україну для міжнародного глядача світу.
Світові, так?
Це були і новини англійської мови, яких я теж працювала, ми робили сюжети. І я розумію, що всім людям дотично у всіх, у всьому світові люди хворіють, мають дітей, особливих дітей, дітей, які мають, скажімо, теми, які абсолютно і за кордоном потребують пересадки, наприклад, трансплантації органів, особливо дитяча онкологія, стенти, ті кардіохірургія.
Тобто це ті теми, які болючі, так?
Тобто всі ті теми, які близькі всім тим глядачам, мамам в першу чергу. І коли ти розумієш, що та ж сама меланома, яку ми обговорювали, це з Ольгою Богомолець, так.
З Ольгою Богомолець, так?
Тобто всі такі теми здоров'я, діти і те, що дотично ось соціум, єдине, що можуть в якихось країнах рівень життя вищий, так, ви знаєте, це дуже важлива місія, знаєте, мати як оце така невеличка, як руки, які з'єднають тих, хто може допомогти.
Можливо, побачать твою програму, да, і допоможуть якійсь дитині з України.
І саме через наш канал, коли був Валерій Сушкевич і просив допомоги центру, Західноукраїнському центру реабілітації для спортсменів, для наших паралімпійців, для гордості України. І коли відгукнулися з Канади і перерахували кошти цьому центрові, знаєте, да, коли ми провели ось цей великий ефір тридцятихвилинний, і він сам, е, пишаюся цією людиною, він сам каже, я звертаюся до вас, допоможіть, будь ласка, тому що ми настільки любимо Україну і Ці фехтувальники співали гімн.
Подививши твою програму, так?
Ви бачили, скільки медалей, більше ста медалей привезли.
Так, так.
І канадійська діаспора відгукнулася, і ти думаєш, слава Богу, ми робимо щось корисне.
Оце точно, Олен, це точно. Е, окрім того, ну ми вже так в розмові сказали, що окрім того, що ти є журналістом, е, ти так само от є соціальним менеджером та Всеукраїнської громадської організації «Коаліція допомоги людям з обмеженими можливостями». Та?
Так, так.
Е, що пригадується в цьому напрямку, от ще те, те е, за рахунок твоєї роботи, та, от, мав е, результат, саме вихід на якихось людей, саме от у цьому напрямку.
Угу. А я розкажу і звертаюся до всіх мам, які дивляться нас і мають особливих дітей, тому що для мами кожна дитина особлива. І коли е, створили міні-гуртожиток, унікальний міні-гуртожиток, альтернатива психоневрологічним інтернатам, психлікарням для дорослих людей, які е, у Києві.
Угу. Це де, у Києві? Так.
І це був приклад е, голландського такого міні-гуртожитку, двоповерхова будівля, але щоб розуміти, за часів Черновецького вночі, е, під час нічних сесій, просто земля йшла, знаєте, з молотка.
З молотка. Угу. І що, продали землю?
І ось якраз продали землю під цим міні-гуртожитком, і з'ясувалося, що тобто узаконили незаконне рішення. І тоді ми вирішили з мамами, вони стали в живий ланцюг. Вони встали, одна тримаючи другу за руки біля цього міні-гуртожитку, тому що вони вдома в чотирьох стінах, доросла дитина не може бути, вона починає якісь приступи агресії, тоски.
Ну, важко, так.
І коли вони там малюють, роблять поробки, свічки, подушки, абсолютно, вони живуть, в них є кохання, в них є свої кімнати, вони їздять на всі екскурсії, вони там щось роблять.
Там є педагоги, психологи з ними.
І коли їх, знаєте, забирають від друзів, це для них, для матерів це був просто, знаєте, відчайдушна така ситуація. І ми якраз ходили в мерію, я чекала заступника мера Ірину Кульчицьку, писали з нею інтерв'ю, що ось матері, і вони сказали, що ми не підемо відтоді, поки не будуть якісь прийняті кардинальні рішення.
І як було сприйнято це?
Ми писали листи всім депутатам міської ради, тобто вони не знали, знаєте, під шифром невідомо, за що голосуєш. Тобто земельна ділянка під десятизначним шифром не зрозуміла, яка вона була. Тобто, що було проголосовано, не всі, знаєте, не всі люди, звичайно, там є свої, звичайно, бізнес-інтереси, да.
А добрям і все, да? Угу.
І вони просто тоді, це був розголос, ми запросили всіх небайдужих журналістів, колег, тому що наша спільнота сильна, ви самі знаєте.
Це точно.
От, все-таки журналісти ще мають вплив. От, запросили всіх колег і почали боротися з цим.
на рівні матерів. Перші, це хто встав заради своїх дітей, це матері, тому що їм вони вже були виснажені, і вони розуміли, що якщо закриють цей міні-гуртожиток, вони мусять повернутися додому або йти шляхом в нікуди.
А це знову ж таки замкнутий простір. І...
Так, і врятували, спасли депутати, ну, ніхто не хоче, знаєте, втрачати, тому що він єдиний взагалі в Україні, іншого немає. І це було настільки приємно, добре і е, якось так матері, потім мене вже скажуть, ну все, ти наша, <laughs> все вже, ти, ти вже наша.
<laughs> Тож я ж кажу, зараз стільки сюжетів у тебе на цю тему.
Да, да, і так ми з ними.
Та, дивись, Оленка, ми зараз з тобою вже працюємо, в, як то кажуть, як суспільний мовник. Та?
Суспільний канал, да.
Тобто ми є філією от цього, а ви, а ви, а ви є отим центром, та, навколо чого це, це все відбувається.
Так, так. Так. Відбудовується.
Крім того, от мені цікаво, та, от задачі суспільного мовника, та, з якими проблемами ви стикаєтеся, та, і чим тішитеся?
А ви знаєте, як я це бачу від своєї, моя особиста точка зору, як журналіста, який займається соціальною тематикою, в першу чергу суспільний канал має відображати прагнення людей. Щоб люди, і проект «Перший допомагає», цю мрію після «Єдиної України» запустити ще цей проект.
Ага, у тебе є ще ідея, перший допомагає, та?
Реально, так, хочу от запустити такий проект, щоб дійсно матері, які мають хворих дітей, які, наприклад, не можуть, ну, нема куди звернутися, тому що, знаєте, над цим, щоб ми могли реально щось допомогти, лікарні, ті ж саме реабілітаційні центри.
Звертаються до вас, і ви вже тоді... Угу.
Знаєте, зараз, що я зрозуміла?
Тобто для тебе в суспільному мовленні ця тема є центровою?
Так, і от ми будемо зараз якраз проводити перемовини, тому що е, в наглядова рада нашого суспільного мовника, знаєте, зараз дуже легко сказати, що робити, а ми єдині лишилися, єдині державні, єдині ті, які мають відстоювати навколо. Ми всі знаємо, що кожен канал комусь належить.
Так. І стареньких, і дітей, і інвалідів, і культурно-мистецький напрямок.
Так, абсолютно ви праві.
Так? Все, що громадськість, так.
Тобто все те, що турбує людей, не політиків, не тих, хто при владі відстоюють свої якісь е, певні інтереси, починають казати, е, ну, тобто політика,
Знаєш, я пригадала таку російську, правда, приказка «Выйди в люди, не забывай, что и ты был человеком». Оце точно. Того, що от та, щось робиться з тими людьми, які якраз покликані захищати, от, а виявляється, що вони перетворюються на якихось інших людей зовсім, які дійсно цікавляться тільки своє, моє, для мене і все, що можливо.
ну, знаєте, мабуть, це і стало головним таким розпачем після Майдану, після Революції Гідності, коли люди втратили життя, поклали за те, щоб покращилось, щоб ми щось очікували, а ми за три роки опинилися в якомусь такому скрутному зараз становищі. І, мабуть, ми єдині, суспільний мовник зараз покликані відновити довіру. Ви знаєте, коли приїздили японці і показували, як в них, А суспільний мовник.
Угу. І що?
Єдине, вони сказали, от information saving lives, інформація рятує життя. Постійні землетруси, цунамі, в них е, п'ятсот камер роботів, п'ятнадцять гелікоптерів. Якщо буде землетрус в Токіо, в Осака, вони вже збудували суспільний канал. І вони до нас приїхали і кажуть, інформація, тобто там сімдесят, понад вісімдесят відсотків людей довіряють теле-, телебаченню.
Угу.
І саме наша зараз місія, як мовника бі бі сі, як великих суспільних мовників, тому що ми маємо рівнятися на кращих. От саме інформувати і давати людям можливість донести свої якусь біль, прагнення, тому що вони, знаєте, ще вірять в те, що
Ні, в нас теж довіра до телебачення, і дивлячись на різні там перипетії, у нас довіра до телебачення є.
так,
О, так що ми з тобою працюємо абсолютно <laughs> та, в одному напрямку.
висока, так, в одному напрямку.
Ти завжди усміхнена. Ну, от не дивлячись ні на які проблеми, от я коли тебе не побачу, ти завжди усміхнена. От коли на тебе дивишся, таке враження, що ти повністю щаслива жінка.
Ви знаєте, я щаслива насправді. Чому? Тому що я реалізувалася як мама. Тому що в мене два крила. Одна Віра, інша Марія. Це мої доньки, які мене надихають. З Марією ми разом приймали участь у першому журналістському благодійному концерті для Центру кардіології, співали в опереті, зібрали мільйон вісімсот десять тисяч гривень. Всі двадцять журналістів, моя Маша виступала, була Галею, <laughs> грали сценку, а я співала «Несе Галя воду». От що треба робити, щоб допомогти? Треба співати, буду співати. Треба робити сюжет, будемо робити сюжети. Треба робити соціальні акції, будемо робити соціальні акції. Треба зараз для Вірочки зробити групу і для таких же діток. Уявляєте, ну, будемо робити.
Ну, щоб вони там разом, разом, щоб ті...
На нашій любій Хмельницькій телерадіокомпанії, яка, яка прекрасно допомагає, які люди-професіонали, просто я тішуся, я пам'ятаю свій перший, першу зустріч з режисером, і я включила програму, яку ви якраз вели, і він каже, подивись, будь ласка, на цю програму, понеділок, день як день.
Там ми теж будемо допомагати. Ой, Боже. Було таке, Таля, було.
І тут такі, така посмішка, такий погляд. Я думаю, дійсно, понеділок не буде важким, коли є така світла людина, правда?
<laughs> Коли є така посмішка. Угу. А в житті буде менше проблем, коли є от така віддана людина, яка сьогодні присутня у мене у студії, у тій саме благодійницькій справі.
Тому
Я дуже дякую тобі за цю зустріч і дякую тобі за те, що ти робиш.
а я дякую за підтримку, за можливість донести до наших глядачів таку важливу тему. Я хочу звернутися до всіх мам, які мають особливих діток. Не втрачайте надії, вони не дарма прийшли у вашу родину. Да, вам нелегко, але Бог дасть сили, знайдуться люди. І в нас є акція «Соціальні послуги для людей з особливими потребами». Приходьте в ваш центр, пишіть заяви, що ви потребуєте.
В який центр, Оля?
Центри, де, центр соціальної допомоги, де працюють соцпрацівники. Тепер Е, Змінилася система, не треба, вони не прийдуть до вас, не спитають, що треба. Треба самим йти, треба самим добиватися, писати, е, казати, що потрібно.
Угу. І казати, що тебе болить, так? Угу.
Потрібно денний догляд, якщо, наприклад, дитинка не може ходити, потрібна реабілітація, потрібна, е, потрібно самим мамам розуміти, що ніхто не прийде, не візьме вас на руки і не понесе по життю. Ви маєте брати свою дитинку на руки і нести її у світ, і бути тим янголом для неї, який її оберігає протягом всього життя. Мене оберігає моя мама, <laughs> я оберігаю свою доню. І от мені, знаєте, мабуть, якби не діти, я би в політиці сильно була б завантажена.
Угу.
Але завдяки дітям, знаєте, вони відкрили для мене увесь цей світ, сповнений любові, творчості. І я дуже тішуся цим. І планую спільно разом з вами щось ми зробимо гарне, яскраве, якийсь модний показ.
Обов'язково, Лен.
І там будуть дітки особливі. Ви побачите, які вони прекрасні, які вони неординарні, творчі. І якщо кожну людину запалити і сказати, та просто ти, ти диво, ти в собі несеш диво, такої, як ти, немає. І тоді у людини крила, а якщо її...
Людина в це повірить. Оленочка, я дуже тобі дякую і дякую за ту усмішку, яку я сьогодні бачила.
О.
І дякую за ті сльози, і дякую за серце, яке болить. Дякую.
Дякую.
І дякую нашим глядачам. Ви дивилися програму «Під абажуром». Не будьте байдужими, якщо можете комусь допомогти, допоможіть. До побачення.